Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні черговий огляд автомобіля Renault Trafic. Це у нас автомобіль дві тисячі тринадцятого року. Як ми бачимо, довга база. Автомобіль має два і нуль мотор, вісімдесят чотири кіловати, сто п'ятнадцять кінських сил. Це самий потужний з лінійки два і нуль. І так, стан автомобіля, ну, прекрасніший, я не знаю, якими словами передати. У мене буквально недавно був такий мокрий асфальт свіжопригнаний, от я б навіть цей би десь чимось би прирівняв. Ну прям дійсно, тут також тільки два маленьких підкрасика, автомобіль ціленький, рівненький. Був в одних руках. Коротенька історія, він з вісімнадцятого року приїхав. Автомобілю, здається, було сто шістдесят тисяч. Перший власник, як його купив, і так і він один власник був від того часу. Зараз власник взагалі по автомобілю нічого не фарбував, я вже фарбував передній бампер і все. Все остальне, там ні капот не фарбований, ні задні двері з цієї сторони взагалі нічого не фарбовано, тільки з тої сторони. Зараз продемонструю. Тут, в принципі, на камеру нічого не видно, але з цієї сторони фарбована бокова дверка і заднє крило. Нічого не видно, нічого не відрізняється. Все в прекраснішому стані. Колір такий оливковий, чи це бежевий, чи такий сірий. В техпаспорті, здається, просто сірий колір, але він такий надзвичайний, дуже гарно виглядає. Оптика у нас також ціленька, не висічена і ще не жовта, така гарно виглядає. Туманочки свіжі, бамперок, все ціленьке, все гарно, все в колір. Лобовуха також ціленька. По кузову, якщо там взяти якісь там м'ятенькі, зараз я, здається, щось там є маленьке, я зараз покажу. Гума у нас майже нова. До речі, отут я не знаю, чи камера передасть, також там ні ржавчини, нічого такого немає. От там все ціле, ніяких там потьоків, в моторі, по ходовій також все чітко, нічого не стукає, не гупає. Порожки у нас рівненькі. Тут все ціле, ніяких там ямок, нічого немає. Отут арочки також ціленькі, не висічені. Гума також гарна. Ну, всі чотири гуми, вони всі однакові. Оця планочка ціленька, як ми бачимо, бо зазвичай дуже часто з неї ці нікелі облазить стопики. От тут також все гарно виглядає. Такий дуже гарно автомобіль зберігся. Ззаді ми бачимо розпашонка з дворниками, з підігрівами дзеркал. Це все працює, всі підсвіточки, всі стопи. Все працює повністю. Так, гарно виглядає. Зверху темні релінги, темна накладочка на бампер, от темні стопи. Дуже гарно. При такому кольорі дуже прикольно виглядає. Тут у нас також все ціленьке. Є єдине, що тут дається, отут маленька ямочка отака, ну менше, ніж десять копійок, ну прям дуже маленька. Так, все інше, по кузову все добре. Всі ці шилдики, як ми бачимо, на місці.
Порожки, до речі, звідси також рівні. Блистить автомобіль як потрібно. З обох сторін ззаду відкриваються вікна. На капоті він хоч не фарбований, весь в оригіналі, але є маленька висічка, не сильна, але є. Ну, воно мусить бути, або воно було би фарбоване, або воно таке, як є. Ну, стан дуже гарний. Йдемо по салончику. Салон у нас оригінальний шкіряний, чи це такий замінник шкіри. Ну, виглядає дуже гарно. Не знаю, чи камера так передає. От бежевий автомобіль, отакий, і салончик також такого самого кольору. Сидіння, до речі, таке як новеньке, ну прям тверденьке, все не продавлене, а все в дуже гарному стані. Тут також все ціле, ніде нічого не протерто. Ручничок нас тримає. Такі сидіння. Шестиступінчата механіка, є у нас круїз-контроль. От у нас рулік з круїз-контролем. Руль, до речі, ще дуже гарно зберігся. Тут у нас є коректор фар. Оці всі штучки також не витерті, все гарно виглядає. Кондиціонер. Посередині, а, давайте почну, як завжди. Зліва кнопочка для круїза, внизу у нас обмежувач швидкості, ось це. Посередині це центральний замок і справа підігрів дзеркал і задніх вікон. Кондиціонер є також, працює, все заправлено, все як має бути. Магнітола з підключенням до Bluetooth. Тут мікрофончик зверху. Підключаєтесь до телефона, розмовляєте і вас чути на весь автомобіль через динамік. Є дві подушки безпеки, одна в панелі, одна ось тут в рулю. Є отут два ключика запалювання. Домкратик у нас на своєму місці отут стоїть. Запаска також є, все присутнє, все як має бути. Електросклоподйомники, електродзеркала, все працює, дзеркала працюють також, хромовані ручечки. Все на своєму місці, все як має бути. Вигляд з цієї сторони. До речі, знизу все класно. Коврички стоять, дуже добре, що вони є. Ну, такий стан. Ззаді також такі диванчики, типу під шкіру. Це все оригінальне, оригінальний салон. Автомобіль у нас дев'ятимісний, це категорія Б, нічого переробляти не потрібно. Права замінювати також не потрібно. Є в нас обдуви, це у нас тепле повітря на ноги. Є ще також обдуви наверх, це кондиціонер. Все це працює.
Все як має бути. Тут також у нас нічого не затерто. Обводочка ціленька. Кому потрібно перешити, перетягнути, все можу зробити, доставити якісь магнітоли, диски, все, що забажаєте, абсолютно все можна зробити. До речі, можна звернути увагу, от пол цілесенький, сидіння також ні ржавчин, нічого немає абсолютно. Тут також порожок, ні ржавчин, нічого немає. Все оригінальне, ні сюди ніхто нічого абсолютно не ліз. Тут також, до речі, пройом. Отут зазвичай часто буває, сюди ремінь попадає, тут видно один раз тільки був, а все ціле. Бо дуже часто тут вибиті пройоми. Дверки ходять класно. В ходу нічого не рипає, не гупає. І так вигляд ззаду. Полочка присутня. Тут також можна звернути увагу, все ціленьке, нічого не подряпане. І задні арочки, і поло, це розділена полоса, також вона цілесенька, зі всіма кліпсами, зі всім повністю. Це щось трохи грязне у нас тут. Якась пилючка. Так, пол ціленький, реально навіть, навіть на камеру чорним дає, бо зазвичай деколи буває таким сіреньким віддає. Потолочок також цілий. Так, ще дах. Дах у нас цілесенький, абсолютно ні ямок, нічого немає. Тільки грязний трошки. Дверцята також, отут ці замочки. Я вже казав, з тим автомобілем чому порівнював, тому що ці замочки також ні ржавчинок, нічого абсолютно. Отут також все цілесеньке. І отут, і це не то, що його хтось там намивав, натирав, воно таке. Автомобіль їздив, тут також ні ржавчин, нічого немає. І самі дверки ціленькі, зі всіма наклеїчками, зі всім. Жодного лишнього звука в ходу в автомобіля немає. Їде тихесенько, приємно. Тим більше це сто п'ятнадцятий мотор, він прям дуже, ну, потужний, скажімо так. І розхід приємний, тому що тут звичайні електромагнітні форсунки вже стоять. Такі прості, невибагливі до соляри, їдуть класно і ще в той час економлять. Так, моторний відсік. А, до речі, також тут можна звернути увагу, також все ціленьке, там ні ржавчин, нічого немає, всі навіть наклеїчки ще на педальках. Ось таке все, ні ржавчин, нічого. Бочонок чистенький. Тут також все ціле, замочки не ржаві, фари оригінальні, все валіо. Жодний болтик тут не кручений. Капотик під низом ціленький.
Ось такий стан. Зараз я ще заведу. Працює відмінно. двісті сімдесят одна тисяча пробігу. Повний бортовий комп'ютер. Маселко у нас без двох поділок, це нормальний рівень, так як має бути. Посередній червоним світить це, це що не пристібнутий водій, а справа внизу світить, що автомобіль стоїть на ручнику. От у нас повний бортовий, по місту розхід дев'ять і два. Оце останній був за сім і дев'ять, напевно, по трасі воно останнє показало. От робота мотора. Прекрасно працює. Закриваємо капот і відходимо буквально на три-чотири метра, і автомобіль майже не чути, як працює. Дуже приємно такі автомобілі мати. Ззаду абсолютно нічого не піддимлює. Автомобіль в прекраснішому стані. До речі, покажу, що все працює. Всі підсвіточки, все як має бути. Всі туманочки, все повключаємо. І кондиціонер запустимо зразу. От кондиціонер нажимає кнопочку А С. От ми чуємо, як автомобіль зразу пішов в нагрузку. Запустився кондиціонер. Такий стан авто. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте, питайте. Є завжди багато різних варіантів. І в довгій базі, і в короткій. І стараюсь, щоб такі автомобілі всі були в такому стані, щоб прям все відповідало своїм рокам і своїм грошам, скажімо так. Все, кого цікавить, будь ласка, телефонуйте. Є ціна під відео в описі і також номер телефона є під відео.